Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо, як налаштувати правила статичного call tracking в G+CRM. Більш детально про call tracking, особливо статичний call tracking, ви можете дізнатися з курсу «Наскрізна аналітика». Це перший в Україні курс наскрізної аналітики для професіоналів ринку, для забудовників. Даний курс опубліковано на ресурсах Академії для забудовника і доступний в описі даної відеоінструкції. Call tracking, статичний call tracking надає можливість забудовнику визначати джерело та визначати відповідно ідентифікацію певних додаткових інформаційних даних, які надзвичайно важливі для забудовника. Особливо в цьому допомагає галузева профільна CRM-система G+, яка має такі розширення, як фіксацію джерела, фіксацію об'єкта і безпосередньо налаштування гнучкої логіки маршрутизації. Давайте розглянемо це детальніше. В центрі реклами в правому верхньому куті натискаємо «Додати». Тут ми можемо створити ідентифікацію, маршрутизацію для статичних правил. Для цього вибираємо SIP-телефонія. Ми обрали джерело звернення SIP-телефонія. Відповідно, в випадаючому вікні нижче бачимо телефон, на який надходить дзвінок або call tracking номер. Даний номер необхідно вводити без символу плюс, тобто лише з коду. Відповідно, вказуємо 380 і далі номер. Також можемо створити назву для того, щоб ідентифікувати та розуміти, яка саме інформація фіксується за даним номером. Припустимо, це реклама білборду на торговому центрі. Так її і назвемо. Далі ми можемо вказати такі параметри, як виконавець рекламної кампанії, наприклад, підрядник, який створює нам безпосередньо монтаж даного білборду, або якщо мова йде про журнал і так далі, ми також можемо вказати виконавця. Відповідно, далі ми можемо направляти ліди з даного номеру на певний етап вирви і на певну вирву. В нашому випадку це буде основна вирва, не прийнятий в роботу. Також ми можемо фіксувати значення в полі джерело, тобто, коли ми фільтруємо за джерелами отримані ліди, ми можемо ідентифікувати, наприклад, що це не лише дзвінок на телефон номер забудовника, а для прикладу вказати, що це білборд, або вказати точно, який це білборд, або вказати, що це журнал, для того, щоб в звітах переглядати більш конкурентні дані. В нашому випадку достатньо залишити дзвінок на телефон номер забудовника. Наступною важливою інформацією, галузевою інформацією, є можливість вказати значення в полі об'єкт, тобто вказати, яким саме житловим комплексом цікавився потенційний покупець. В нашому випадку ми вкажемо, що це комплекс Demo Building.
Відповідно, в менеджерах чи групі ми також можемо вказати, на кого направляти ліди, отримані з даного статичного call tracking номеру. Наприклад, ми будемо їх направляти безпосередньо на відділ продажу, що і вкажемо тут. Тепер ми можемо завантажити скріншот або графічне супроводження даної рекламної кампанії, або даного рекламного оголошення. Таким чином, воно буде відображено в картці ліда і надаватиме розширену інформацію для менеджера з продажу. В даному випадку ми не завантажуватимемо скріншот, а лише натиснемо «Зберегти». Таким чином, ми створили статичне правило call tracking для реклами білборд на ТЦ, яке з джерела звернення SIP-телефонії ідентифікує об'єкт, вказаний нами, показує скріншот, якщо він завантажить, і спрацьовує по даному номеру телефону. Таким чином, ви можете гнучко налаштовувати, для прикладу, різні сценарії фіксації через використання call tracking статичного номеру, офлайнових джерел звернень і додатково вказувати необхідні параметри. Дані правила спрацьовують для будь-якого постачальника SIP-телефонії, оскільки налаштовуються на стороні CRM в ATS G+. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступній відеоінструкції, де ми розповімо ще більше корисних та цінних знань про те, як ефективно налаштовувати процеси, в тому числі процеси лід-менеджменту для забудовника. Обов'язково підпишіться на канал. До зустрічі в наступній відеоінструкції.